Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про останні тенденції в геополітиці та роль і значення Китаю в цих процесах ми будемо говорити в нашій студії з Андрієм Гончаруком, завідувачем відділу зовнішньої політики Національного інституту стратегічних досліджень. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
І якщо говорити дійсно про Китай і про геополітику, чи не стається так, що центри зміщуються і Китай все більше і більше відвоює ролі і значення в світовій геополітиці?
Саме так і відбувається, і сьогодні можна констатувати, що те, про що говорили всі дослідники на межі століть, що двадцять перше століття – це буде століття Азіатсько-Тихоокеанського регіону, це вже відбулося. Фактично сьогодні е, віссю світу, навколо якої світ обертається, є е, Токіо, Пекін, Делі і до Австралії через країни АСЕАН, тому що там більше половини людських ресурсів, фінансів, економіки і таке інше.
От останній саміт АТЕС, який відбувся, настільки він був знаковим для подальших розвитку подій і взагалі ситуації в світі?
А він був знаковим з кількох моментів. Перший момент, найголовніший, це те, що він дав абсолютно чітку відповідь всьому світу, що загострення відносин, про яке дуже мріють в Москві, загострення відносин між Пекіном і Вашингтоном не буде. Що ці дві країни завжди будуть шукати точки дотику, спільні інтереси. І Китай з одного боку продемонстрував, що він пішов на поступки, він зміцнив на третину відсотка юань, що є відповіддю на запит з боку Сполучених Штатів Америки і інших торговельних партнерів. І Китай і США домовились про обмеження парникових викидів, що є взагалі проривом, тому що на ці дві країни припадає половина всіх шкідливих викидів в атмосферу. Тому ці дві країни продемонстрували, що вони якраз налаштовані на співпрацю, на взаєморозуміння і пошук взаємних шляхів виходу з можливих кризових моментів.
От раніше, от, якщо брати геополітику кілька е, десятків років тому, ну років десять-п'ятнадцять тому, то в принципі основну роль грала все-таки Європа і США. Останнім часом все більше от, е, центри уваги саме США і Китай. Зараз експерти, якщо аналізують впливовість країн, то США – це лідер на першому місці, Китай видають друге місце. Тобто Європа починає втрачати свої позиції в геополітиці, от саме впливу, сфер впливу. От, от такі дві відцентрові сили в різних частинах світу, як вони зможуть співіснувати між собою?
Ну, по-перше, по-перше, треба сказати, що З одного боку, Сполучені Штати досить активно вибудовують транстихоокеанське партнерство і залучають туди країни по два боки Тихого океану за винятком Китаю.
Угу.
Зі свого боку, Китай минулого року, в тринадцятому році, ввів в обіг нове поняття індоазіатсько-тихоокеанські регіони. Наш інститут, між іншим, вже використовує це поняття, тому що справді без Індії сучасний світ неможливий, тому що це теж дуже велика країна. І от саме цей саміт АТЕС, він продемонстрував, що підхід Китаю і вихід на домовленості щодо полегшення взаємної торгівлі в рамках АТЕС, цей, цей підхід якраз був Сполученими Штатами Америки прийнятий. Тому можна казати, що на сьогодні Китай одержав, ну, досить суттєву таку перемогу в, в розбудові майбутньої архітектури світу. Що стосується Європи, то Сполучені Штати, ну, по-перше, президент Барак Обама а, неодноразово наголошував на те, що а, основний м, центром інтересу Сполучених Штатів Америки є Азія. А з іншого боку, Сполучені Штати Америки докладають багато зусиль для того, щоб відновити е, трансатлантичне партнерство і створити зону вільної торгівлі між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. Тому це такі паралельні процеси, які загалом характеризують глобалізацію в світі. Ми через десяток років прийдемо к тому, що е, буде е, глобалізований світ, в якому, між іншим, Європа має досить тісні контакти з країнами азіатсько-, індоазіатсько-тихоокеанського регіону.
Ага. А чи не буде суперництва між США і Китаєм уже, наприклад, на саміті Великої Двадцятки Обамі весь час доводилось нагадувати, що США залишається єдиним лідером світу? От таке суперництво і, і, і така зважена політика Китаю на тлі таких е, гучних заяв.
Ну, суперництво є і воно буде, але це суперництво економічне і, ну, можливо, ментальне. Що стосується протистояння і реального якогось загострення відносин, я не вважаю, що воно взагалі можливе. Між іншим, багато хто з експертів каже, що ситуація в Гонконзі, вона інспірована Сполученими Штатами Америки. Фахівці розуміють, що це якраз використання зовнішнього чиннику в боротьбі за владу внутрі Китаю. Це, це конспірологія внутрішньокитайська проти Сі Цзіньпіна, який є самим демократичним і самим ліберально налаштованим з усіх керівників з часів Ден Сяопіна.
Але якщо так прогнозувати, як можуть розвиватися події далі, то цей симбіоз Росії і Китаю, який зараз активно продукується, і Росія все більше перекидає своїх інтересів саме в бік Азії і, зокрема, в бік Китаю. Як він може проявитися надалі?
Росія намагається зберегти обличчя і створити міф про свою глобальність в світі за рахунок Китаю, за рахунок особливих партнерських відносин з Китаєм. Якщо розуміти правильно всі ті домовленості, які були і по газу, і по нафті, і по будівництву мосту через Амур, і решту, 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 все, то Росія за власний рахунок обустраює, облаштовує, відбудовує ту територію, яка протягом найближчих десятиліть відійде до Китаю.
Тобто, шукаючи свої інтереси, вони свої...
Китайці абсолютно, китайці абсолютно прагматично за російський рахунок вибудовують інфраструктуру в тих регіонах, в яких росіян через п'ятдесят років точно не буде.
Але якщо аналізувати, от зараз практично світ десь починає ізолювати Росію, з'являються певні моменти такої напруги в стосунках окремих країн і таке зближення Китаю. Це зіграє на плюс чи на мінус для Китаю взагалі?
Ну, дивіться, на рівні <clears throat> чисто емоційному, той, ну, мабуть, треба казати, льодовий душ, який отримав Путін в Австралії на саміті Великої Двадцятки, після його такого вальяжного з'явлення в Пекіні на саміті АТЕС, це було взагалі для всього світу дуже показово. І е, що в Пекіні, що в Брізбені голова ка ен ер Сі Цзіньпін був з абсолютно кам'яним виразом обличчя. Він не зреагував на абсолютно безтактовну витівку Путіна, коли той зі своїх ніг зняв плед і накинув на плечі його дружини, що є в китайському етикеті абсолютно неприпустимо. А, ну він абсолютно так же не зреагував, коли Путіна поставили в куточок на е, фотографуванні в Австралії, і взагалі він був нерукопожатною особою і е, е, за столом сидів, ну, тільки що президент Бразилії присіла рядом з ним каву попити. А, тому, а, розумієте, Китай – це все ж таки п'ятитисячолітня історія, і е, не треба вважати, що китайці будуть демонструвати своє ставлення. Вони своє ставлення демонструють на економічному, на політичному рівні, на рівні домовленостей, виконання цих домовленостей, але не через заяви і промови.
Тобто ми можемо спостерігати десь на тлі цих всіх процесів, що вже починають активно розвиватися, Повернення Китайської імперії і до її величі, яку знали тисячі років тому.
Ну, між іншим, саме через цей факт Мао Цзедун лежить на Мао Цзедун лежить на площі Тяньаньмень, тому що китайці в приватних розмовах відверто кажуть, що так, у нього були помилки, зокрема культурна революція, але у нього були досягнення, і досягнень було більше, і найголовніше досягнення – він повернув велич Китаю.
Там і російські території можуть уже бути торкнутися.
І е, повернення місця законного Китаю у... Е, Ні, спочатку в Організації Об'єднаних Націй в сімдесят другому році.
Світову процес. Угу.
Це взагалі була подія національного такого підйому, перемоги і таке інше. Тому от саме повага до Китаю і китайці абсолютно з великою шаною ставляться, наприклад, до підняття державного прапора, що відбувається кожен день на площі Тяньаньмень. Це для них не просто знаки, це е, спосіб життя. Тому що повага до держави, повага до старших, повага до е, грошей, які, якщо вони чесно зароблені, це основи конфуціанського буття, основи конфуціанського світу.
А щодо розбудови імперії не лише, скажімо, символами і, можливо, якимось просуванням інтересів, але й територією. От, наприклад, частина території також можуть вони претендувати на якусь частину території від Росії.
Ну, якщо, якщо, якщо згадати, яку мапу подарувала Ангела Меркель Сі Цзіньпіну минулого року під час його вояжу по Європі, а це карта вісімнадцятого століття, на якій до Урала все написано словом «Хіна», тобто Чайна, тобто Китай. Це німецька карта, вона фактично існувала, і е, цей подарунок був е, сприйнятий, ну, в експертному середовищі до, досить як прозорий натяк.
Угу. Чи не може так інтереси Китаю сягати так далеко, що дійсно в перспективі вони зараз поки така зважена політика з Росією, а пізніше, можливо, навіть і претензії висловлять щодо певних територій?
Ну, по-перше, вони ці, ці претензії висловлюють весь час. І саме під час е, президентства Путіна е, відбулося перше повернення е, російських територій е, Китаю. А китайці не визнають Ангюнський договір, Пекінський протокол. Вони вважають, що е, частина території е, була царською Росією е, захоплена незаконно. А під час Радянського Союзу відомі події на острові Даманський. От. Тому це питання відкрите, але йдеться не про якісь там клаптики вздовж кордону.
Угу.
Йдеться про, в першу чергу, економічну присутність. А економічна присутність на Далекому Сході китайців вже, ну, абсолютно очевидна. І коли вони на сімдесят п'ять років просили в оренду половину Владивостоку, то це був не жарт. Це справді вони... І якщо це відбудеться, і половина Владивостоку залишиться осколком Радянської імперії, а половина стане новим Гонконгом, то це буде настільки наочний приклад, як жити далі, що, ну, те, що сьогодні відбувається по обидві боки річки Амур в Благовещенську. З одного боку, вибачте, Богом забитий Благовещенськ, з іншого боку, Хейхе, я там був в вісімдесятому році. Це були глиняні мазанки і пічні труби, які залишились від чугунних цих чугуноплавилень часів Великого скачку. А сьогодні, якщо подивитись на Хейхе, це Манхеттен. Це сяючі вогнями хмарочоси, які і, і, і з російського боку туди дивляться як на інший світ.
Угу. Чи е, от хотілося зрозуміти тепер уже, як Україна має діяти за таких процесів, розуміючи роль і значення Китаю, яке прибуває, чи не настільки ми захопилися євроінтеграційними процесами і співпрацею з Європою і США, забувши про східний напрямок наших територій, наприклад, і про інтереси, зокрема, Китаю?
Я вам дуже вдячний за це запитання, тому що е, на протязі дві тисячі чотирнадцятого року саме Національний інститут стратегічних досліджень постійно нагадує е, всім державним е, органам державної влади в Україні, що Китай був, є і залишиться стратегічним партнером України. І втрачати китайський напрямок ми не маємо права. Так, Китай має досить стриману позицію стосовно подій в Україні. Він не підтримує Україну, наприклад, так, як Японія. От. Але він і не підтримує Росію. Він жодного разу не дав зрозуміти, що він на боці Росії.
Навіть в Радбезі ООН вони таку...
Китай, Китай е, абсолютно чітко витримує нейтралітет, але при цьому відмовився будувати е, Керченський міст. Відмовився від всіх інвестиційних проєктів в Криму до того часу, поки Крим не повернувся, не повернеться до України. Тобто є абсолютно такі знакові речі, на які Україна має звертати увагу. Я дуже сподіваюся, що новообрана Верховна Рада достатнє і достойне місце приділить саме китайському напрямку у зовнішній політиці України. Чому? Тому що свого часу саме Верховна Рада України першого, другого скликань була локомотивом українсько-китайських відносин. Я не знімаю е, заслуги е, президента Кучми, який е, за рахунок е, своїх візитів і е, доброго, добрих відносин з Цзян Цземінем тоді вивів ці відносини на рівень стратегічного партнерства. Але Верховна Рада України, якщо ми згадаємо нині, вже багато років нема, Михайла Антоновича Павловського, він був, був головою групи Україна-Китай.
Групи.
Так, той же самий Крючков,
Георгій.
Георгій Корнієвич, так. Вони були абсолютно різних політичних поглядів, але вони розуміли значення Китаю для України. І тому я би дуже хотів, щоб у новій, новому складі Верховної Ради сформувалась потужна група народних депутатів, які б опікувались українсько-китайськими відносинами, які б залучали до роботи цієї групи фахівців-китаєзнавців.
І насамперед давайте про інтереси. От що може зіграти якраз основним і важливим інтересом, першочерговим? Адже угоди навіть від дві тисячі одинадцятого року широке поле діяльності нам дають.
Я, я поясню, я поясню чому. Тому що, з одного боку, останній візит Януковича був в Китай, був підписан договір про е, дружбу і стратегічне партнерство, план двосторонніх, двосторонньої співпраці. Це все дуже добре. І все це треба підтримувати.
Угу.
Але всі ці е, широко розрекламовані великі проекти, так звані, з українського боку ніякої складової, окрім корупційної, не мали. І сьогодні у спадок новій владі в Україні залишилися е, тільки скандали, пов'язані з тим, що е, китайці е, інвестували в зерно, гроші е, невідомо куди поділися, а е, отримувач грошей держава Україна. І так і інше. Зрозуміло, що ні про, ні про яку газифікацію вугілля зараз мова і не йтиметься, але є інші проєкти.
Угу.
Є проєкти, в які китайці готові інвестувати, але для цього треба з українського боку все це очистити від корупційної складової. Тут без Верховної Ради не обійдеться.
Тобто потрібно вивести на новий рівень і на нову якість наші стосунки, і
Треба підтримати все те, що всі політичні домовленості, які були, вони мають залишатися чинними, бо це домовленості не між Януковичем і Сі Цзіньпіном, а між державою Україна і Китайською Народною Республікою.
угу.
Але на рівні конкретних е, проєктів необхідно провести те, що називається ревізія, подивитись, хто там за, чим займався і які сьогодні наслідки, зробити відповідні висновки і на е, базі цих висновків е, розвивати далі.
Нову програму дій.
Тому що Китай зацікавлений в українському сільському господарстві. Китай зацікавлений в українському машинобудуванні, як це не дивно сьогодні звучить. Китай зацікавлений у співпраці в космічній сфері. Тобто є абсолютно чіткий напрям: авіація, двигунобудування, сучасна наука. Але треба, щоб все це відбувалось прозоро, на виходячи з національних інтересів України і Китаю, і тоді ми справді можемо один для одного бути дуже цікавими і корисними.
Будемо сподіватися, що і наша розмова в студії стала вагомим аргументом на користь китайсько-українських стосунків. Андрій Гончарук, завідувач відділу зовнішньої політики Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, а нашим глядачам дякую за довіру до парламентського. Дивіться нас і надалі. Поки що, до побачення.